Тристороння зустріч Путіна, Трампа і Сі Цзіньпіна. У Кремлі зробили несподівану заяву. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп може відвідати Пекін у вересні. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Напередодні з'явилася інформація, що лідер Китаю Сі Цзіньпін планує організувати тристоронню зустріч з американським лідером Дональдом Трампом і диктатором Росії Володимиром Путіним. У Кремлі заявляють, що нічого не знають про це. Про це заявив прес-секретар Кремля Дмитро Песков. За його слів, наразі Москва не має жодної інформації щодо можливої зустрічі Путіна, Трампа і Сі Цзіньпіна. "Ми нічого не знаємо про можливість такої зустрічі", заявив Пєсков. Як повідомляв Таймс, Сі Цзіньпін планує організувати тристоронню зустріч з Трампом і Путіним під час параду до закінчення Другої світової у Пекіні 3 вересня. Ніби китайські та американські лідери вже обмінялися запрошеннями щодо узаємних візитів, утім конкретних дат поки немає. Аналітик Венті Сун вважає, що Трамп навряд чи погодиться на такий візит, бо відчуває себе великою людиною, що має історичне значення, тому волітиме зустрітися лише на території Сполучених Штатів. Але президент Трамп може відвідати Пекін у вересні, щоб узяти участь у тристоронньому саміті з президентом Китаю Сі Цзіньпіном та президентом РФ Путіним. Серія торгівельних угод між Вашингтоном і Пекіном, пом'якшення риторики щодо Китаю породили припущення, що Трамп може бути запрошений на тристоронній саміт із президентом Сі Цзіньпіном та президентом Путіним у Пекіні у вересні. Ця зустріч приурочена до 80-ї річниці закінчення Другої світової. Чому б не узгодити візит Трампа з парадом 3 вересня? З 1941 по 45 рік Китай і Штати були союзниками проти японського мілітаризму. Якщо президент Трамп відвідає Китай і буде присутній на параді 3 вересня, це стане потужним позитивним сигналом для світу. Образ китайського, російського та американського лідерів, що стоять разом, може стати потужним посланням миру та стабільності, зазначив Цзінь Цанджун, китайський націоналістичний коментатор. Китайська влада мовчазно підтримає ці спекуляції, не спростовуючи інформацію про можливе запрошення Трампа. Трамп і Сі запросили один одного з візитами. Саміт на військових вшануваннях міг би стати гарним приводом. Китайці використовують річницю для підкреслення солідарності з Росією, а також як відволікання від внутрішніх проблем, зокрема економічних. Зустріч з Путіним і Сі в Пекіні могла б сподобатися Трампу, оскільки він ділив би сцену з двома іншими сильними лідерами Однак радники Трампа можуть закликати його не погоджуватися на те, що стало б політичним тріумфом для його суперників, особливо для Сі. Тайванський аналітик Вень Тісун вважає шанси для візита Трампа невеликі, оскільки Трамп, ймовірно, як ми вже казали, захоче зустрічатися лише у Сполучених Штатах.